Окупанти і двоколісні накати, причому регулярні, зокрема на Лиманському напрямку бійці нашої шістдесят шостої бригади опублікували кадри знищення росіян, які здійснили свій черговий штурм на мотоциклах. А спробували вони залетіти крізь позиції українських бійців в Карпівку. Це, друзі, трішки північніше Лиману, але от одразу вже на околицях цього населеного пункту ворога зустріли дронами, знищивши абсолютно всю групу. І от тиск загарбників в цьому районі здійснюється на досить великій ділянці. Це від Рідкодуба аж до Колодязів, застосовуючи постійно піхоту, мотоцикли і також дрони, які, власне, націлені першим, в першу чергу на логістику Сил оборони, зокрема те, що ми з вами згадували, як пошкодження логістики на Лиманському напрямку повпливало на оборону наших сил вже в самому Серебрянському лісництві. І от ворог обирає двоколісний транспорт, аби швидко проскакувати повз наші еф пі ві-дрони, повз артилерію українських військових. І такі наступи вони були в попередні роки, але не настільки масовими. І от завдяки, власне, майстерності наших операторів дронів росіян на цих мотоциклах доганяють. Ми з десяток матеріалів та навіть більше розбирали з вами за останні декілька місяців. Але от проблема в тому, що, до прикладу, коли вони їдуть на одній коробці, це може бути Б Т Р чи бойова машина піхоти, а росіян на ній упаковано там десять-п'ятнадцять чоловік, відповідно, потрібно всього декілька дронів, там два-три, аби е, уразити цю машину. Росіяни розлітаються звідти або перед тим ще встигнуть спішитись, але коли вони несуться кожен або по двоє на мотоциклі, тоді дронів, відповідно, треба більше. Це знову ж таки йдеться про наш еф пі ві-ресурс. І от, зокрема, на цьому відео ви бачите, воно було раніше ще відзняте. Це я для хронології, що ці атаки, вони регулярні. Відзняте воно було, до речі, в районі Куп'янська, і там оператори прикордонників бригади «Помста» знищили один з таких штурмових загонів ворога. Там взагалі було десять мотоциклів, два квадроцикли та вісім окупантів було знищено. І от спробували вони, власне, штурмувати позиції в районі Куп'янська.